Минуло менше доби після того, як Meizu офіційно анонсувала покращену версію свого компактного флагмана Meizu Pro шість S. А пінгвінята вже тут як тут, щоб викласти вам свою думку про новинку у черговому випуску PINGVINалізатора. Поїхали! Почнемо з того, що від моделі Meizu Pro шість новинка успадкувала металевий алюмінієвий корпус моноблок з округленими краями і пластиковими вставками, які прикривають антени, а також стильний кільцевий спалах, що став однією з візитних карток Pro шість. В цілому зовні Pro шість та Pro шість S практично ідентичні і випускаються в одному наборі колірних рішень – сірому, золотому, сріблястому і рожевому золоті. Дивно, що немає ексклюзивного забарвлення чорна смола Onyx Black. Як і попередник, Meizu Pro шість S побудований на десятиядерному процесорі MediaTek Helio ікс двадцять п'ять, але в Meizu говорять про зниження його температури відразу на три з половиною градуса. Всередині смартфона шістдесят чотири гігабайти вільного простору для вашого медіаконтенту, які, на жаль, не можна розширити. Новий мудрофон оснащений чотирма гектарами оперативки ел пі ді і ар три, п'ять і два дюймовим Full ейч ді AMOLED дисплеєм та захисним склом з ефектом два і п'ять де. А ще цією модною функцією три де Press, що забезпечує йому чутливість до сили натискання. Працює Meizu Pro шість S під управлінням мобільної операційної системи Android зі встановленою поверх оболонкою Flyme п'ять крапка два. До відвертих плюсів Meizu Pro шість S також варто віднести фірмову кнопку додому з вбудованим у неї сканером відбитків пальців. Не забуваємо і про якісний звук у наушниках рівня Hi-Fi завдяки виділеному аудіочіпу Cirrus Logic сі ес сорок три ель сорок шість та поліпшеному звуку в зовнішніх динаміках. Однією з особливостей новинки стала покращена основна камера. Тепер це модуль Sony ай ем ікс триста вісімдесят шість, такий же, як у ем ікс шість, але тут роздільна здатність зменшилася до дванадцяти мегапікселів. Компанія пішла модним нині шляхом – зменшення кількості пікселів для збільшення їх фізичного розміру. Таким чином, ми отримуємо кращу світочутливість та меншу кількість шуму на зображенні. Тож, поєднавши розмір пікселя у один двадцять п'ять мікрона та світосилу еф два нуль, теоретично вже отримуємо чудову камеру. Але Meizu додали сюди ще й чотириосну оптичну стабілізацію, лазерне автофокусування, просунуті ручні налаштування, заявили про повну відсутність затримки при спрацюванні затвора та залишили свій потужний спалах з десятьма світлодіодами. На відміну від ем ікс шість, цього разу Meizu не порівнювали своє дітище з флагманами компанії Samsung. Але таких характеристик, на мою думку, повинно бути більш ніж достатньо для створення чудових фото. Ще однією відмінністю новинки від попередника став збільшений на п'ятсот міліампер годин акумулятор, загальна ємність якого тепер складає солідні три тисячі шістдесят, яких з урахуванням фірмової оптимізації програмного забезпечення має вистачати як мінімум на день помірного використання смартфона. А в якості вагомого доповнення до неї Meizu Pro шість S пропонує підтримку швидкої зарядки M-Charge три крапка нуль потужністю двадцять чотири вати.
В цілому про Meizu Pro шість S можна сказати тільки хороше, але враховуючи те, що офіційно він представлений виключно на території Китаю, сприймати його як повноцінне оновлення флагманської лінійки компанії все ж не варто. Це скоріше просто заміна шістки, адже ціна на нові смартфони на десять доларів менша. Тобто старі Pro шість можна сміливо скидати з полиць магазинів. Думаю, є сенс очікувати якийсь Meizu Pro сім, на який компанія зробить серйозні ставки, запустить у міжнародний тираж та буде напряму порівнювати з флагманами Apple та Samsung. Ну а шість S, я впевнений, обов'язково з'явиться на полицях наших інтернет-магазинів. Тож залишайте свої думки щодо новинки внизу в коментарях під відео. І, звісно, не забувайте про вподобайки та підписки на наш канал. Попереду ще багато пінгвіналізу. До зустрічі!